За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло ряд повідомлень про події та правопорушення. двадцять одне внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Трагічний випадок стався вчора близько вісімнадцятої години в Горішніх Плавнях на водоймі.
Група підлітків разом з е, працівниками, тренерами місцевого яхт-клубу під час е, грози в каное влучила блискавка. На каное перебував шістнадцятирічний хлопець. Пошуки хлопця тривали протягом чотирьох годин, були залучені як водні поліцейські, так і рятувальники, і е, громадськість. Пошуки тривали як на воді, так і на суходолі. Через чотири години було знайдено водолазами рятувальної станції Горішніх Плавнів е, тіло хлопчика у воді.
На даний час тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення усіх обставин. А вже сьогодні близько восьмої години ранку в Кременчуці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження.
Виявлення тіла чоловіка без ознак насильницької смерті в Крюківському районі біля одного із складських приміщень колишнього заводу. На даний час на місці працює слідчо-оперативна група. Особа померлого встановлено. Це місцевий чоловік, який працював на даній території. Тіло померлого направлено на судову медичну експертизу, встановлюються всі обставини.
Зафіксували правоохоронці за минулу добу і кілька дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без потерпілих, які виникли через негоду в місті.
Велика кількість транспорту, десь значне скупчення транспорту, недотримання дистанції призвело до зіткнень транспортних засобів. На місці дорожньо-транспортних пригод працювали патрульні поліцейські, відповідно складено адміністративні матеріали на водіїв-порушників.
Тож не порушуйте правил дорожнього руху, дотримуйтесь безпечної дистанції та будьте відповідальними. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.